Так, тема уроку у нас паралелепіпед. Запишіть, будь ласка, в зошити. Паралелепіпед. Ну і у нас починається параграф з означення, що таке паралелепіпед. Це такий вид призми, основи якої паралелограм. І на малюнку 17.1 зображен паралелепіпед. Зверніть увагу, що паралелепіпед буває похилий теж, а буває прямий. І так, в основах паралелограми такий вид призми називається у нас ще раз паралелепіпед. <clears throat> Ну, що тут такого нового, ну, або повторимо те, що ми знали, що паралелепіпеди бувають похилі, а бувають прямі. І так, прямі паралелепіпеди – це коли наші бічні ребра перпендикулярні основам. Тобто АА1, ББ1, СС1 і ДД1, вони перпендикулярні основам А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1. І в такому разі наші бічні ребра будуть іще і висотами цього прямого паралелепіпеда. Якщо паралелепіпед похилий, то бічні ребра відрізняються від висот. Тому що якщо ми проведемо, наприклад, перпендикуляр з вершинки А на площину АБЦД, а паралелепіпед при цьому буде похилий, то основа перпендикуляра не буде співпадати з точкою А. І тому будуть відрізнятися бічні ребра від висот. Так, у похилого паралелепіпеда. Далі гортаємо і пояснюємо ще види паралелепіпедів. Ну так, прямий я вам сказала. Ще є прямокутний паралелепіпед. І прямокутний паралелепіпед – це такий вид паралелепіпеду прямого, в основах якого лежать прямокутники. Тобто А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1 – це прямокутники. Тому і називається він прямокутний паралелепіпед. Ну, у прямокутного паралелепіпеда, оскільки він прямий, бічні ребра співпадають з нашими висотами. Тобто можна сказати, що АА1, ББ1, СС1 і ДД1 – це є висоти прямокутного паралелепіпеда. Далі виміри. Що таке виміри прямокутного паралелепіпеда? Нагадую. Це ми вивчали там <clears throat> в п'ятому класі. Якщо взяти довільну вершину паралелепіпеда прямокутного, і з цієї вершини виходить два виміри, тобто два ребра. Два із них – це ребра основи, тобто ДС, зараз іншим кольором позначу.
і ДА, а також є ребро ДД1, тобто бічне ребро або наша висота. То ці ребра називаються вимірами прямокутного паралелепіпеда, тобто довжина, ширина і висота. ДД1 є висотою. І вони будуть використовуватись там для доведення теореми, і теорема буде звучати таким же чином, що буде використовуватися таке поняття, як виміри прямокутного паралелепіпеда. Так, це теж ви знаєте, вчили, ще раз кажу, в п'ятому класі ми малювали таке. Далі йдемо. <clears throat> У нас є такі множини позначені в вигляді таких от півкіл. І всі види паралелепіпедів. Це щоб зручно було уявити, чи є один підвид іншим підвидом. Дивіться, наприклад, всі паралелепіпеди – це отаке зелене півколо, є множиною якихось фігур. Да? І ще раз, паралелепіпеди – це такі види призму, у яких в основах лежать паралелограми. Далі підвидом паралелепіпедів є прямі паралелепіпеди. Це такі, якщо наші бічні ребра перпендикулярні основам, але в основах все ж таки паралелограми. Далі підвидом прямих паралелепіпедів є прямокутні паралелепіпеди, тобто в основах лежать вже прямокутники. Далі підвидом прямокутних паралелепіпедів є правильні чотирикутні призми. Тобто в основах у нас не просто прямокутник, а квадрат, але бічні грані всі і бічні ребра відрізняються від сторін квадрата. Тобто це у нас ще раз правильні чотирикутні призми. І такий підвид правильних чотирикутних призм – це куби. Такі правильні чотирикутні призми, в основах яких лежать квадрати, і всі бічні грані теж квадрати рівні основам. Це наші куби. І таким чином усі види паралелепіпедів позначені, що зображені на рисунку 17.3. Так зручно буде згадувати всі види наші. Так, йдемо далі.
Далі останнє, що в цій темі, це у нас теорема. Зараз я її доведу, поясню, як доводити. Ось. І потім будемо використовувати цю теорему, коли розв'язувати задачі почнемо. І так, теорема, і цю теорему потрібно записати в зошит, що квадрат будь-якої діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів його вимірів. Ну, <clears throat> давайте, по-перше, згадаємо, що ж таке діагональ прямокутного паралелепіпеда. Ну, вона за означенням це ж те саме, що і діагональ призми. Це відрізок, що сполучає вершини, які не належать одній площині. Тобто АС1 – це діагональ паралелепіпеда прямокутного. І що нам потрібно довести? Що квадрат діагоналі, тобто АС1 в квадраті, дорівнює сумі квадратів його вимірів, тобто АБ квадрат плюс АД квадрат плюс АА1 квадрат. Ну, якщо написати коротко, то ця теорема буде записана таким чином. Діагональ, якщо позначити діагональ буквою D в квадраті, діагональ прямокутного паралелепіпеда в квадраті дорівнює сумі квадратів його вимірів. Якщо виміри позначити А квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат. Ну, тут, наприклад, А, це у нас буде АБ. Б, наприклад, це у нас буде АД. С, А1, А. І діагональ сама це АС1. Це я позначила, що в моєму записі на даному малюнку, <clears throat> як позначити. І так, <clears throat> щоб довести цю теорему, потрібно знати теорему Піфагора. І так, зверніть увагу, <clears throat> що в основі все ж таки у нас лежить прямокутник, але на вигляд він зображається як паралелограм, тому що кути в просторі різняться, тобто вони не схожі на прямі. Але тут кругом і кут А прямий, і кут Б прямий, і С, і Д, тому що АБЦД прямокутник. Ну і дивіться, як ми дійдемо до нашої діагоналі. Ну, наприклад, нам дано виміри АБ, АА1 і АД. Що ми можемо знайти за теоремою Піфагора? Ми можемо знайти АС і записати таким чином, що АС квадрат Це АБ квадрат плюс БЦ квадрат. Ну або плюс АД квадрат. Це ж одне і те саме. Тобто, іншими словами, я тут напишу коротенько. Ні, давайте напишу біля тієї нашої теореми, що <clears throat> АС квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. Це за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. Так. Ну, далі дивимось. Якщо <clears throat> нам АС квадрат ми знайшли через А і Б. Дивимось, що АА1, наприклад, дорівнює СС1. Тобто СС1 це теж має довжину ребро дорівнює С. Таким чином, наше АС1 в квадраті, ну тобто, як я позначила d квадрат, за тією ж теоремою Піфагора, оскільки трикутник АС1С, тут от я позначу прямий кут, прямокутний, тому що прямокутний паралелепіпед відноситься до виду прямого паралелепіпеда. Ми можемо записати таким чином, що d квадрат дорівнює c квадрат плюс АС квадрат. Ну, а АС квадрат – це А квадрат плюс Б квадрат. Тому ми можемо записати, що С квадрат плюс А квадрат і плюс Б квадрат. Таким чином, ми довели, що квадрат діагоналі дорівнює сумі квадратів його трьох вимірів, тобто твердження, яке записано в нашій теоремі. Ну, таким чином, завдяки теоремі Піфагора, яку ми вивчали в планіметрії, можна доводити багато теорем та різних тверджень стереометрії. І так, ще раз, квадрат будь-якої діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів його вимірів. Запишіть, будь ласка, собі цю теорему в зошит, обведіть отак от в рамочку. Можна словами не записувати, а зобразити малюнок або під малюнком записати формулу. А можна записати словами.
Так, таким чином ми вивчили нашу основну тему. Я очищаю рисунки. І далі у нас буде практика. До речі, зверніть же увагу, що у прямокутного паралелепіпеда діагоналі рівні. Рівні. Давайте якусь задачу вам розберу, а потім спробуйте ви щось розв'язати. Так, ну, візьмемо номер 17.3. Так, номер 17.3. <clears throat> Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 5 см і 12 см. А діагональ паралелепіпеда утворює з площиною основи кут 60 градусів. Знайдіть висоту паралелепіпеда. Ну, по-перше, ми повинні зробити малюнок. І так, з умови випливає, що у нас прямокутний паралелепіпед, тобто це прямий паралелепіпед, в основі якого лежать, в основах якого лежать прямокутники. Я будую, а ви в зошитах теж собі будуєте прямокутний паралелепіпед. Так, що в мене зараз, секунду. Мгм. Вам по клітиночкам буде легше побудувати. Так. <clears throat> Ну, нехай цей прямокутний паралелепіпед в основі нижній буде мати прямокутник ABCD. А в верхній основі А1, Б1, С1, Д1. А1, Б1, С1 і Д1. І так, сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 5 сантиметрів. Ну, нехай тут ДЦ напишу 5 сантиметрів. І АД 12 сантиметрів.
Так. <clears throat> А діагональ паралелепіпеда утворює з площиною основи кут 60 градусів. Ну, оскільки у нас діагоналі прямокутного паралелепіпеду рівні, то можна зобразити довільно. Ну, давайте я А1С проведу діагональ. Можна було провести B1D, можна АС1, можна БД1. Кому як зручно. І так згадаємо, що кут між діагональ – це частина прямої, а основа – це частина якоїсь площини, тобто АБЦД. Щоб знайти кут між прямою і площиною, потрібно знати означення кута такого. І так, кут між прямою і площиною – це кут між цією прямою і проекцією прямої на дану площину. Тому потрібно зобразити ще проекцію. Проекція нашої похилої А1С. А1С можна вважати похилою по відношенню до площини основи АБЦ. І з точки А1 проведено перпендикуляр, тобто А1А, зараз я це запишу, А1А перпендикулярно АБЦ площині. Тому А1А чи АА1 це перпендикуляр. Нагадую, що ми всі кути між прямими площинами і кути між площинами пояснюємо, тому що ми готуємося до ЗНО, а там потрібно в задачах розгорнутого вигляду пояснювати такі кути. Тобто АА1 – це перпендикуляр. Так, скорочено перпендикуляр. Далі А1С похила. По відношенню до площини АБЦ ми все це пишемо похила. <clears throat> Тут я позначу прямий кут. Так, а АС проекція. АС проекція.
Чого? Похилою А1С, А1С на площину АБЦ. Із цього випливає. Що випливає? Нагадую, що ще раз, кут між прямою площиною – це кут між прямою і її проекцією. Тобто наш кут, зараз я позначу на малюнку, який дорівнює 60 градусів, це кут А1СА. З цього випливає, що кут А1СА дорівнює 60 градусів. І тире, що це за кут потрібно написати? От бачите, тут написано, кут між діагоналлю це ми пишемо в зошит, між діагоналлю та площиною основи. Основи. Мається на увазі між діагоналлю прямокутного паралелепіпеда. Ну, це, по-перше, пояснення. Наше, з чого починається кожна задача? Пояснення кутів, які потрібно зобразити на малюнку та записати, чому іменно цей кут, а не інший ви записали 60 градусів, кутом між діагоналлю та площиною основи. Ну і друге, це саме розв'язання. І так, знайти висоту. Наша висота, ось вона. Тобто можна десь спочатку задачі там десь позначити собі, що треба знайти. АА1. Тобто нашу висоту. І так, <clears throat> я пишу прямо тут на підручнику, щоб було зручно. Як ми знаходимо? Ну, по-перше, аналізуємо. АА1 – це сторона прямокутного трикутника А, А1, С. Що в цьому трикутнику відомо? В цьому трикутнику відомий лише кут. Щоб знайти кожну сторону чи іншу якусь сторону, потрібно знати хоча б один лінійний елемент, хоча б одну ще сторону цього трикутника. Ну, дивимось, А1С знайти неможливо, але можна знайти АС. Оскільки АБЦД прямокутник, АС діагональ прямокутника, тому отут от у нас кут 90 градусів АДС, і за теоремою Піфагора ми можемо знайти АС. АС дорівнює корню квадратному із АД квадрат плюс ДС квадрат. Далі підставляємо числові значення, і ми отримуємо АД квадрат. 12 в квадраті, 144, зразу пишу. Додати ДС квадрат – це 25, 5 в квадраті. І це буде корінь квадратний із 169, і це у нас 13 сантиметрів. Так, ми знайшли АС. Третій пункт. Далі беремо трикутник наш АА1С. АА1С. Цей трикутник прямокутний, оскільки нам прямокутний паралелепіпед дано. Тому <clears throat> ми можемо використовувати, якщо є сторона АС і кут, ми можемо використовувати означення тригонометричних функцій у прямокутному трикутнику. Аналізуємо, що нам дано. Нам дано кут. Знайшли ми тільки що прилеглий катет, а потрібно знайти протилежний катет. Якщо відношення протилежного катету візьмемо до прилеглого, то це буде тангенс. Тому ми записуємо тангенс кута С дорівнює АА1, відношення протилежного катета, поділити на прилеглий катет, на АС.
Це означення тангенса гострого кута прямокутного трикутника. Але ж нам потрібно знайти не тангенс, а АА1, тобто нашу висоту. Дивимося, АА1 – це чисельник, знаходиться множення. Множимо АС, тобто відомий лінійний елемент, на тангенс кута С дорівнює. А це ми тільки що знайшли, це 13. А тангенс 60 градусів, ще там пишу тангенс, можна знайти за табличкою, яка вам буде дана в ЗНО, надана в ЗНО, і це корінь із 3. Тобто наша висота або ребро АА1 дорівнює 13 корінь із 3 сантиметрів. І можна взяти, ввести в такий кружечок нашу відповідь. Це наша відповідь. І так, висота, відповідь пишемо, дорівнює 13 корінь з 3 сантиметрів. 13 корінь з 3 сантиметрів. Так, ми розв'язали задачу. Також я вам пояснила тему прямокутний, ну, вообще паралелепіпед, і зробили задачу з прямокутним паралелепіпедом. Сантиметрів допишу. Так. Ну і таким чином ми пройшли тему, яку нам було потрібно сьогодні, і розв'язали одну задачу практично.